Доброго дня, дорогі підписники! Ви на каналі Ремонт цифрової техніки, і на ремонті в нас iMac 21 року. Причина його несправності: він не вмикається. Як заявив нам замовник, він ввімкнув його в розетку, все пройшло прекрасно, він запустився, півгодини попрацював і вимкнувся і більше не вмикався. Причина такого <clears throat> невмикання, от у нас є, зараз я на зумі вам це покажу. От у нас є така мікросхемка. Це регулятор напруги, якщо я правильно пам'ятаю з даташиту. Сюди приходить на ці контакти 16 вольт з роз'єма. І ця мікросхема вже їх переключає на лінію напруги 16 вольт на ці конденсатори. І якщо перевернути плату, напруга у нас йде, зараз хвилиночку, от так. Напруга у нас йде от на ці конденсатори всі 16 вольт і йде на оці два конденсатори. І ще вона є у нас, якщо її перевіряти, то вона у нас є і на от цьому конденсаторі. Оцьому. Ось. І дивіться, яка була ситуація. Ми коли його вперше розібрали, вся ця лінія була закорочена коротким замиканням. Тобто ж оці конденсатори були в короткому замиканні. І, ну, звісно, щоб не випаювати ці всі конденсатори, щоб не шукати це все, де воно могло бути, ми прийняли рішення подати сюди 5 вольт і 2 ампери. На блокі <clears throat> живлення було <clears throat> намальовано, виставлена напруга 5 вольт, але коли сюди підключили, при короткому замиканні стало 2 вольта. Тобто ця лінія стала в 2 вольта і з током в 4 ампери. І оцей конденсатор, оцей маленький, що тут зараз ви бачите, що його немає, він випаяний, він був в короткому замиканні. Тепловізор відразу це показав. Температура цього конденсатора при нагріві була 100 градусів. Ми його зняли, замовили інший, поки чекаємо. Клієнт дав добро на заміну, йому сподобалась ціна ремонту, і якби він дуже згодний, що все так гарно працює, тому що носив по всім сервісним центрам. <clears throat> Сказали люди, що так не буває, аймаки не ламаються, а ситуація їм така, що зламався. Ось. Тобі ж зняли цей конденсатор, відразу з'явилась тут напруга 16 вольт.
Тобто включились всі інші напруги, які вже запускають саму систему. Ну, ми вже це все протестили за кадром, це поки я вам розповідаю, просто якщо в когось буде якась така похожа ситуація, то так буде значно простіше її знайти. От якось так, от такий простенький ремонтик iMac, який не включався. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо комусь було цікаво це відео. iMac 21 року, модельку я напишу в описі до відео або в названні відео. І підписуйтесь, привозьте, пишіть, може, і вам допоможемо поремонтувати вашу техніку Apple. Всього найкращого, па-па, підписуйтесь на канал.